чотириста сімдесят вісім людей загинули, з них три десятки жінок і семеро дітей. У Міністерстві охорони здоров'я констатують, втрат серед пересічних громадян під час збройного конфлікту на Сході більше, аніж серед військових. При цьому у прес-службі Кабміну уточнили, в число загиблих входять і ті, хто помер власною смертю. Кількість поранених уже наближається до півтори тисячі. У Нацгвардії заявляють про загибель дванадцятьох своїх бійців за час проведення АТО та сто тридцять вісім поранених. Ще майже півсотні травмованих солдатів Міністерства оборони перебувають у стаціонарних лікувальних закладах. Серед працівників Служби безпеки поранених сорок п'ять осіб, з них десять у важкому стані. За наказом Мін-, Мінохорони здоров'я у лікарнях найближчих населених пунктів зарезервували тридцять відсотків місць, щоб розмістити травмованих.
Медико-соціальні втрати цивільного населення. На жаль, вони в нас більші, ніж у військових. Можу тільки сказати, що поранено на сьогоднішній день тисячу триста дев'яносто дві особи. Серед них сто вісім жінок і чотирнадцять дітей.